Слава Україні! Як ви? Пропоную створити хороший творчий настрій. Для цього нам потрібно дуже мало. Білий папір або аркуші картону, ножиці, фарби, можна акварель або гуаш, пензлик, вода у баночці, чорний та кольорові фломастери. Так, простий набір канцелярії зробить наш настрій легшим, веселішим, а результати можуть принести радість не тільки нам, але й близьким. До речі, про близьких. Покличте дітей, якщо ви маєте їх поруч.
Я тут.
Це добре! Або ще можна покликати друзів, знайомих. Ця тема і їм буде доступна та сподобається, а робити щось разом завжди веселіше. Тож, що ж ми будемо з вами малювати? Чи точніше створювати? Пропоную сьогодні створити метеликів, але не звичайних. Життя метелика починається задовго до того, як ми бачимо оту всю летючу красу. Спочатку то гидка, бридка, інколи волохата гусениця, яка їсть найкрасивіші листочки на деревах. Потім приходить час, вона загортається в кокон, наче ми взимку в ковдру, і через якийсь проміжок часу на світ з'являється досконала дивовижна краса. Все як в житті, я б так сказала. Метелик – це справжній символ відродження і воскресіння, здатності до перетворень, до трансформації. Як часто і нам того не вистачає. Перетворень, трансформацій, важка то робота. Але зараз у нас з вами буде все просто, легко, але дуже цікаво. Будемо перетворювати плями на дивовижних метеликів.
А як це взагалі називається?
Техніка, якою ми скористаємося, називається монотипія. Тобто означає моно – один, типія – відбиток. Один відбиток. Тобто ще одного такого ви ніколи не зробите, навіть якщо ви будете дуже сильно того хотіти. І цей відбиток вже має нову фактуру і навіть інші відтінки. Тож ці ваші роботи є унікальними і неповторними. А для цього ми візьмемо, по-перше, фарби. Це може бути акварель або гуаш. Немає різниці. Акварельні будуть більш такі тендітні, прозорі, делікатні, тож обирайте за своїм вподобанням. А по-друге, складаємо наш формат навпіл. Бажано так, щоб глянцева сторона була всередині, якщо є глянець. З глянцевою стороною буде ще цікавіше, і формат можна зробити невеликим.
Краще одразу декілька заготовок зробити різного розміру. Беремо аркуш паперу і його складаємо ось так навпіл. Є. А зараз я обираю колір для метелика. Тут треба згадати, що велика кількість кольорів тут не зовсім доречна, бо буде така собі багнюка по сумі. Тому я обираю пару кольорів і роблю такі плями на одній сторінці нашої умовної книжки. Можна одразу розділяти плями на два крильця – верхнє та нижнє. Кладіть багато фарби і води, щоб пляма була от такою мокрою і соковитою. Тепер готові? Треба закрити книжку. Закриваємо. І обережно накриваємо ще одним папером або серветкою і починаємо гладити. Ну так, без цього нічого в цьому світі не працює. А ще треба сказати чарівні слова.
Паляниця.
Ні, ну тут трохи інші чари. Наприклад, я найгарніший метелик у світі, перероджуюся. І відкриваємо нашу листівочку.
Дивися, а в мене он як.
Супер! Дивовижні вийшли кольори. Таким чином можна створити декілька метеликів різної форми, різного розміру. Робіть багато, не менше, ніж 7. А поки ви робите інших метеликів, ці будуть висихати. Ось вони, наші метелики, але заготовки. Тут далі є два варіанти. Перший – це так і залишити його у вигляді листівки, намалювати вусики, усілякі дрібнички і все, листівка готова. А другий варіант – це вирізати метелика, взяти ще листівку і вклеїти туди багато метеликів, але не повністю, щоб при розкриванні вони могли рухатись ось так. Можна тепер підписати і дарувати таку красу. Ну подивіться на цю красу! Ну це ж справжнє переродження від брудної плями до естетичного, ніжного метелика. Пам'ятайте, що зміни роблять нас краще, як ту гусеницю. І перетворення на краще вам під силу, бо ми є українці, а для українців немає жодної перешкоди. І це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.